Давайте поговоримо. Пішліть. Вже таке обвинення пішли, що вже треба
Добрий день.
Доброго дня.
до начальника.
Викликали, да?
Да.
Поліція викликала.
Так. Туди йдемо.
Та щас же утне вона. Щас, там секретар щас все рішить.
Хлопці, 18 стаття, пункт 3. Швиденько. Правозахисник, журналіст Леся Валерівна.
Я перепрошую.
Зараз. Угу. Пилипенко Олександр Юрійович. Обратну сторону, будь ласка. Витягуйте. У вас їх недійсні посвідчення, я перевіряю для суду. Судить же ж будуть не мене, я жива людина, а дану особу. Давайте витягуйте. Ні, не дійсне. Добре, давайте Євгеній. Макаренко Євгеній. Обратна сторона така сама.
Яка сама?
Да, Ірочка.
То є чого, як завжди. Далі.
Службове посвідчення.
Угу.
Все прописано.
Не дійсне. Не дійсне.
Все прописано.
Я пояснюю вам, хлопці, не дійсне.
Все. Я зрозумів.
Добре, давайте заходимо.
Можна, да? Можна заходити.
А?
Вони заходять самі.
Ми заходимо чи нам не заходить?
Стійте.
Угу.
Ми ж заарештовані. Що нам кажете, що робити?
Можете вийти відсюди.
<laughs> Бо в мене скарга на дану особу. Він на камеру сказав, що я неосудна. Вже будемо розбиратися просто.
Що ти психічно хвора.
Я психічно хвора. Представляєте, мене власницю назвав психічно хворою. Я вам, дивіться, бо Нафтогаз взагалі там на Росію платим тероризм, а за Полтавагаз тут теж питань дуже багато.
Цивільний позов.
І мене ця особа обзивати не буде. І ніхто мене називати не буде. Я не дозволю цього.
Проводиться відеофіксація.
Нікому.
Проводиться відеофіксація.
Він мене знімав.
Від мене.
Дивіться, хлопці, згідно нашої декларації по прав чоловіка, нас знімати не можна. Я попередила дану особу, він нас знімав. І обзивав. Тобто, вів себе неадекватно.
Зайнятий нам. Наберу.
Зараз я захищаю права не тільки своєї общини родини, а захищаю права кожного громадянина, які зробили мертвили фізичні і юридичні особи. Якщо вам цікаво бути мертвими, будь ласка, ми не хочемо бути мертвими. В статусах мертвих не перебуваємо.
І кожній приватноправній фірмі я пояснюю, що влади наді мною немає. Всеобщая декларация прав человека, стаття 1. Все люди рождены вольными, свободными. І правосуб'єктність він мою не визнав. Стаття 6 ФСДП. Стаття громадянські політичні права, 16 стаття. Стаття 69 Конституції України. Волевиявлення, референдуми. Тобто этот чоловік просто тупо наплював, насрав, дав мені діагноз, за що він буде відповідати. Я вам чесно кажу, я цього так не покину, тому що він виконує обов'язки, він не державний орган. У нас в корпорації України немає нічого державного, він приватноправна фірма, юрособа. І він повинен нести відповідальність, бо я жива жінка з плоті та крові.
Що сюди прийшли взагалі?
Прийшли повідомити людину, щоб надала людина публічну інформацію, бо всі кошти я перевіряла, Нафтогаз взагалі спонсоруємо Росію, у нас таке, як війни немає. І всі мовчечки. Чи ми з Росією дружимо, ребята? Ау? М?
У нас
А?
Думайте, що ви говорите.
повномасштабна війна йде.
Та ви...
Конкретно з Росією. Да.
А ви хочете...
Україна?
Так а чому ми тоді платимо за Нафтогаз в Росію?
Да. Ну, у мене ж нема таких повноважень перевіряти рахунки.
Так ми ж це і хочемо перевірити.
Дивіться, прийшла.
Я ж не вповноважена посадова особа.
Дивіться, хто ви являєтесь, Євгеша?
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції. Далі.
Дивіться, визвали вас на мене, да?
Не, ну, не ви викликали, я зрозумів.
Скарга. Яка скарга дійшла до... Ну, вас визвали, да?
Вибачте, поки що зміст даного повідомлення я вам повідомити не можу.
У мене питання, кого ви захищаєте? Ви захищаєте народ чи за...
Я вам повідомляю, що зміст даного повідомлення я вам повідомити не можу.
Підождіть. Ви захищаєте кого? Народ? Не давала дозволу на зйомку.
Ми не дозволялися фотографувати.
У мене ось декларація по правах людей є, і не тільки на природні ресурси, не тільки. Ви мене дивитесь всі в Ютубі, знаєте, чим я займаюся.
Не дивимось.
Не дивлюсь.
Це ваші особисті проблеми. Та ні, Євгеша, дивитесь ви мене, я знаю.
Не, не дуже цікаво, що ви там робите.
Да, Євген його звати.
Звертаються. Люди звертаються, хай яким забажають. Хто як хоче, так і звертається до кожного громадянина України. Я ж теж громадянин України, в першу чергу.
А ким ми являємось?
То, мабуть, теж громадянин України, да?
А ми всі рівні в правах, скажіть, Євгеній, як вас по отчеству?
Не знаю, ми ще вашого паспорта не бачимо.
А у нас паспортів немає. У нас паспортів немає. Представте, у нас їх немає. Згідно своїх прав.
Що, значить зробимо, якщо немає.
Ні, ніхто нам не зробить. Ясно? Понятно? У нас авторське право. Ми на території землі, а не моря, те, що ви живете на морі. І зареєстровані на морі всі.
Це дуже хорошо.
Так отож. А ми на землі.
Не розпинайся.
У фірмі нема живих.
І своє право я буду захищати.
Так, ви маєте повне право це робити.
Да, маємо право. Ви маєте право тільки захищати народ. Тільки народ, ви нас за народ не вважаєте. Довго чекати дану особу?
Треба трішки почекати. Говорять по телефону.
Угу. Так він сам визивав, а тепер, як дівчинка, чекаємо, вибачте.
Ну, я чекаю.
Я скажу вам, бо я ж знімаю, дана особа по всіх цих приймають. Я дала запит на публічну інформацію. Він його почитав, бо, звісно, він поняв, про що мова. І зразу давай задню і обзивати, і не тільки обзивати. Тобто я нікого не обзивала, нікого не називала, не давала діагноз. Він не лікар, він не мав права давати діагнози. Сьогодні будемо вас знімати, бо дуже цікаве, знаєте, питання, як ви захищаєте народ і взагалі чи...
Так ви ж говорите, що я не громадянин України.
Я на землі живу.
Ну, живіть на землі.
Громадянство в Україні не передбачено. У мене є відписка
Олександр Юрійович.
А я громадянин України.
з Офісу президента України.
Пішли.
А я громадянин України, захищаю громадян України.
А нам можна йти?
Ні, ви стоїте.
А.
Зараз напишу бумажку якусь.